Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами знову Будні О С Б Б з Ігорем Мічудою і сьогодні я її ведучий Петро Будько. В нас в гостях сьогодні цікава людина, цікавий співрозмовник, директор аварійної служби і вже служби, яка переросла в українську компанію, пан Микола Ніколайчук. Доброго дня, пане Миколо.
Доброго дня.
З кожним днем все ближче і ближче наближається перше липня. перше липня для нас воно, можна сказати, знаменне в житлово-комунальній сфері, тому що вступає в силу закон чотириста сімнадцять вісім про особисте здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Часу залишилось дуже мало, знову ж таки повторюся, і багато будинків не обрали свій шлях управління своїм будинком. Згідно цього закону, місцева влада має оголосити тендер на відбір виконавців по утриманню спільного цього майна. Пане Миколо, ви починали свій шлях з аварійної служби, створення аварійної служби. Наскільки я знаю, це була перша приватна аварійна служба. Відгуки про вашу службу позитивні. Розкажіть, будь ласка, пару слів про це все.
Ну, дійсно, все розпочиналося з того, що було бажання в першу чергу працювати і було бачення зовсім іншого підходу до самої роботи. Що і дало, напевно, оці позитивні відгуки від мешканців, від голів О С Б Б, з якими ми працюємо. Бажання працювати, ну, як кажуть, на сьогоднішній день це мало. Потрібно, люди хочуть бачити зовсім інші послуги, хочуть бачити якийсь, так сказати, сервіс, комфорт, щоб та послуга виконувалась вчасно і в повному обсязі. Ми максимально наблизились до цих показників і, ну, надалі будемо тільки вдосконалюватися і працювати над покращенням послуг. Якщо якісь певні зауваження будуть від мешканців, ми завжди їх сприймаємо правильно. І це тільки для нас плюс, тому що на помилках учаться, якщо правильно і вчасно відреагувати, то ці помилки більш не повторюються.
Як виникла ідея створити українську компанію? Що було поштовхом
Ну, поштовхом, перш за все, що, що радує на сьогоднішній день, що є дійсно вже, грубо кажучи, такий ринок вільних послуг, вже кожен може зарекомендувати свої послуги, а маючи вже досвід роботи більше трьох років і на сьогоднішній день виконано порядка п'ятнадцяти тисяч, більше п'ятнадцяти тисяч заявок за три роки, так.
за три роки? Це суттєвий показник.
І це все пов'язано з підвалом, грубо кажучи, з електрощитовими щитками, то і тим більше порою і вихідні святкові дні, коли ЖЕКи ті самі йдуть на вихідні, а ми вже забезпечуємо роботу в місті безперебійно, щоб люди не відчували ніяких ну, таких дискомфортів в плані надання послуг. Тобто гаряча вода завжди була, холодна вода так само. Ми забезпечували якомога швидшу ліквідацію аварії і з найменшими для того, для людей якимись наслідками. Дійсно, на сьогоднішній день і працюємо, була співпраця і з іншими якби, структурами, але ринок, як я повторюся, він вже вільний. І кожен на сьогоднішній день може надати свої послуги, дати свою вартість, а люди мають її оприділити. Так як є вже досвід, ну просто гріх не, не, не надавати ці послуги, не участвувати в цьому ринку, якщо, і тим більше, як ви самі сказали, що хороші позитивні відгуки є. Що теж люд, ну, люди на сьогоднішній день до нас звертаються і говорять, якщо можна, організуємо збори, ви розкажіть більш детально про свою компанію. І хочу сказати, що кожні другі збори, на яких я буваю, люди згідні з нами працювати.
Зрозуміло. Е, ба- З багатьма мешканцями е, спілкувався, і чомусь частина з них якось е, з осторогою відноситься до управлінських компаній. Е, Основні загрози для них ніби е, шалені тарифи, е, кабала і тому подібне. Розкажіть, будь ласка, пару слів е, в- про законодавство, про е, що таке взагалі українська компанія, чим вона займається, щоб наші телеглядачі могли порівняти її взагалі з іншими видами е, управління багатоквартирним будинком.
Я зрозумів. Е, якщо ви згадаєте, а ви згадаєте, ви вже не перший рік в О С Б Б, працюєте, самі його, ну, свій будинок піднімаєте на ноги, самі стараєтесь навести лад. Коли це все починалося, про О С Б Б, напевне, те ж саме говорили, що це якась кабала, людей хочуть десь затягнути.
Частина, відкрию, переб'ю вас на секундочку, частина мешканців навіть до сих пір не знає, що таке О С Б Б, і чомусь.
Але міфи залишились, да? Тобто люди, які, якщо інформації не було ні тої, ні іншої, перший, хто прийшов у двір і розказав якусь інформацію негативну чи позитивну, люди це сприймають як за належне.
Так, міфи не розвінчені.
Тому міфи про О С Б Б залишились, але вони розвіюються з кожним роком все більше тільки з-за того, що люди бачать реальну роботу. Вони бачать, що тут вже створили О С Б Б три роки назад, вони вже капремонти поробили, вони ліфти міняють, вони покрівлі роблять.
Поступово, так.
А їхній будинок як був на тому місці, так і далі залишається. І кожен день шукають крайнього, хто ж крайній, що в них неякісні послуги або та, да, хто його має робити.
Хто, хто має зробити їм той чи інший ремонт?
Ну і, звісно, ситуація з управляючими компаніями. Це якби такий вже європейський підхід, як на сьогодні прийнято говорити, що це не, там, не фірма з експлуатації, а саме управляюча компанія. І вже під сам, так сказати, вже сам бренд, можна так сказати, що це вже управляюча компанія, саме слово говорить сам, багато саме за себе. І коли мешканці чують різну інформацію з інших, значить, носіїв, тоді виникають якісь ризики і страхи. Але це знову ж таки пройде після того, коли будуть позитивні практики по місту. На сьогоднішній день це тільки починається робота, але все залежить від того, наскільки люди ж самі будуть зорганізовані в будинку, тому що управляюча компанія так само є на ринку як кон- конкурентному, можна так сказати, ринку, якщо мешканець на сьогоднішній день або декілька мешканців створили ініціативну групу, вони вправі вичитати весь договір від А до Я, внести туди свої якісь пропозиції. Я зацікавлений врахувати їхні пропозиції, бо я хочу з ними працювати. Ми з ними разом укладаємо надалі на рік всього, на один рік договір. В межах цього року ми з ними попередньо обговорюємо план робіт, щоб люди розуміли, що, на що вони йдуть, да, і що вони в кінці року мають з мене запитати.
Так, ну,
Це важливо їм і важливо мені, щоб хтось не сказав, що він нічого не робив.
для прозорості
Для прозорості, так. І тариф залишається, базовий береться, ну, вже не може він бути в більшості випадків нижчий, чим є в нас в місті, того що у нас і так тарифи, можна сказати, що занижені.
однозначно.
Але те, що ми пропонуємо, ми пропонуємо людям разом з нами, ми даємо певні рекомендації збільшувати тариф з їхнього ж дозволу і конкретно по, на статті витрат, які мають піти на будинок. Якщо ж люди погоджуються і розуміють, що це те, що потрібно, якщо я кажу, що треба там уже трубу міняти, а не латати, то це вже не, не ремонт, а це вже заміна буде труби там, чи ділянки цієї труби. Люди це розуміють, кажуть, нема питань, давайте заложимо на пів копійки, на дві копійки більше, але ви нам гарантуйте, що ми замінимо. Звісно, я це зроблю. Я хочу працювати на цьому ринку і не один рік. Якщо я буду виконувати свої зобов'язання перед людьми, люди будуть продовжувати зі мною договір. Не виконую, ну, значить, ну, я, не, я на, сам в цьому впевнений на сто відсотків, що свої зобов'язання, які я перед людьми даю, і управляюча компанія в цілому, ми будемо виконувати. Це в наших інтересах.
Тобто, що це, це е, якби узагальнити, е, українська компанія – це ніби е, приватний ЖЕК, е, менший адмінресурс використовується, відповідно, менші е, йдуть відрахування з мешканців на утримання цього адмінперсоналу, так?
Так, все правильно. Чому ми можемо конкурувати на сьогоднішній день? Перше, що інший підхід до роботи. Це в кожної управляючої компанії свій, напевно, буде індивідуальний підхід, тому що кожен хоче якісь ввести певні зміни, якісь новинки, своє бачення, і всі вони ведуться на оптимізацію як і робочого штату, так і управлінського, і самої бази.
Своє бачення.
Одне діло, коли утримувати там двохповерхове приміщення із прилеглою територією і декілька сотень працівників в цілому, і які це кошти, які це податки, і ну, податки – це півбіди, того, що ми платимо податки, ми наповнюємо бюджет. Але коли мешканці, недобросовісні мешканці не доплачують, тоді це лягає в плечі як на ту ж самого керівника на сьогоднішній день ЖЕКа або посадової особи, тоді починаються штрафи і все інше. Тому, щоб не мати таких відносин з державою в вигляді штрафів і платити штрафи, а не вкладати кошти в будинок, для цього і робиться певна оптимізація і нові рішення в підхід, в підході до вирішення проблем будинку. Ми в цьому напрямку рухаємося і розуміємо, що тільки за рахунок оптимізації нових введень ми зможемо і зменшити ціну на тариф, можемо конкурувати, і надавати якісніші послуги.
Е, Відповідно, е, для того, щоб надати якісь послуги, у вас є <clears throat> певний штат. Е, Ви можете назвати, хто у вас є в, в, в штатному розкладі?
Ну, на сьогоднішній день у нас є як і електрики, сантехніки, у нас є і двірники, правда, ну, закріплені за територією парка Хіміка, деякі вже працюють по будинках.
<clears throat>
Ми практикуємо такий досвід, ну не досвід, а вже таке бачення, яке виробилось в процесі роботи, що якщо ми провели збори і люди на сьогоднішній день хочуть з нами співпрацювати, ми запитуємо обов'язково, чи хочуть вони залишити двірника, того, який працював у них. Якщо двірник там добросовісно працював, ми одразу пропонуємо йому перейти до нас на роботу. Таким чином ми ще один, ще одне побажання мешканців вже виконуємо. Тобто ми не, не нав'язуємо своїх людей. Якщо людина працювала совісно, хай вона працює і в нас. Головне, щоб вона за це отримувала зарплату. А отримує зарплату, робить якісну роботу.
Зрозуміло. А решта е, працівників буде набиратися по мірі е, необхідності, так?
Ні, у нас зараз сформовано там порядка п'ятнадцяти чоловік, мене забезпечено якби безперебійна робота.
Достатньо. Чимало.
На сьогоднішній день мінімум на двадцять п'ять будинків я можу організувати роботу безперебійну, без навантажень.
Тобто,
Все збільшення на сьогоднішній день буде відбуватися за рахунок, будинок появився, чи два, чи три, ми будемо добирати людину. Ну, конкурс, грубо кажучи, будемо вибирати, ми не, ну, кого попало, брати на роботу не будемо. Першим ділом я зараз зустрічався декілька місяців назад з нашим коледжем технічним, на, що знаходиться на Орлова.
так.
Попередньо була розмова про те, що ми заключимо договір про співпрацю, де я буду кращих студентів забирати на практику, які ще покажуть кращі знання і в практиці, ми будемо просити їх залишатися у нас на роботі. Таким чином створюємо своєрідний кадровий резерв, що, наприклад, якщо людина десь знайде кращу роботу, чи більш оплачувану, чи, можливо, поміняються погляди на життя і хоче піти, щоб я не бігав, не шукав, а щоб я знав, що в мене є такий кадровий потенціал, який дозволить, знову ж таки, замінити ту людину.
Е, Ну, це дуже добра співпраця. Е, З однієї сторони для коледжу, е, з іншої сторони для вас і знову ж таки для студента. Він набуде цінної практики, яка необхідна буде йому для подальшої роботи
Ну, ця практика могла б і відбуватися і раніше, але ну, все-таки вернемося до того, що були стереотипи стосовно Ж К П, які на сьогоднішній день є в місті. Ну, не можна сказати, що всі вони погані, чи всі люди, які там є погані. Був певний проміжок часу в нашій, так сказати, історії, коли всі були в боргах. Тобто, ну, тобто кожен чи підприємець мав якісь певні борги, коли був занепад економіки, а наші ЖЕКи не один день працюють, що і призвело до цих таких боргових зобов'язань, які в них є. Ну і в тому числі це впливає напряму на якість надання послуг. А один сказав щось погане, другий, третій, і так воно і пішло по людях, що там все погано, там не можна. Ну але знову ж це я ще раз скажу, що не можна всіх людей і всі підприємства брати під одну гребінку і говорити, що всі погані. Є багато толкових, нормальних людей в ЖЕКах, але вони залишились на сьогоднішній день заложниками ситуації, яка є на сьогоднішній день.
в системі.
В них є погане, ну, таке сприйняття людей, Ж К П, це вже їм якось так людей сторожить і Але де настроєна робота по Ж К П, то повірте, що і люди із схвальних таких відгуків теж багато чуємо, що ми хочемо залишитися, але це одиниці.
Я згадав один е, наглядний приклад. Е, в одному з будинків е, ну, запросили мене на комісію на обстеження даху стану. І що мене поразило, е, мешканці скаржаться на стан е, всього, ну, і внутрішньої мережі, і даху. Зокрема, на даху росте дерево. Невже людині важко його зрубати? Це людина чекає на дев'ятому поверсі, що коріння проб'ється через бетонну панель і в квартиру йде. Ну, мінімум, людина може ж зробити, щоб для того, щоб покращити.
Я з вами згідний, ну, частково згідний, якби люди ж платять кошти, більшість платить, так, а, і хоче отримувати послуги. Ті, хто читають, які послуги надаються, там, ну, однозначно є записані ті пункти, які зобов'язували того чи іншого працівника піти і навести порядок на даху. Але, ну, це не відбулося, і люди щось чекають. Чекають, можливо, все-таки, що, знаєте, є завжди точка кипіння. І от хто б що не говорив, бо О С Б Б створюється тільки на точці кипіння. Коли люди, людям надоїло ходити по всім інстанціям, добиватися своєї правди, вони определяють, якщо ще це ще добре, коли повезе, що в людині, в будинку є людина, яка готова взяти на себе весь цей такий тягар.
Оббивати пороги.
Це не, ну, це робота, яка не завжди вдячна. Місяць, два, три, і, і потім вже стає голова поганий. Ну, але це в тих будинках, де були постійні якісь проблеми, і люди не хочуть брати на себе в більшості відповідальність. Але в цілому, якщо так брати, послуга надається, за неї платяться кошти, і люди хочуть отримати послугу в повному обсязі. І те зрубане дерево має бути зрубано працівником тої обслуговуючої організації, яка обслуговує. В нашому же ж випадку, і в вашому, напевно, як голови О С Б Б, і в нас, як ми заходимо на цей ринок, люди будуть ще більше требувати від нас, і ми це враховуємо, і ми розуміємо, що кожен наш е, такий крок вправо, який дозволить людям сказати, що вони щось не доробили, це е, вже якби перший крок до того, що вони від нас відійдуть. Тому ми максимально будемо виконувати ті зобов'язання, повторюсь, щоб люди з нами працювали.
Зрозуміло. Під час своєї діяльності в якості української компанії, чи будете надавати послуги надалі як аварійна служба?
На сьогоднішній день е, робиться все для того, для посилення самої аварійної служби. Пов'язано це з тим, що з кожним роком мережі старіють, старіють, зношуються, і капітальні ремонти вже, ми так розуміємо, держава нам робити не буде.
Все більше і більше зношується.
Тобто, бо я так само проживаю в будинку, мені повезло, що я в п'ятиповерховому, що, не дай Бог, ліфт не зупиниться по тих чи інших причинах, там срок експлуатації вийшов, що не прийдеться великі кошти збирати на цей ліфт. Але, значить, вернемось до аварійної служби. Ми зараз усилюємо, ми плануємо зробити на сьогоднішній день майстерні на колесах. Тобто більш буде, ну, такий спектр послуг розширений, це вже я трошечки наперед забігаю.
Буде можливість, значить, перевозу інструментів всіх повністю, які для забезпечення роботи. Тобто це дасть змогу збільшити виконання робіт в, в ході ліквідації аварії, але, щоб це всі розуміли, це буде здорожчання в тому ж самому тарифі.
Так.
Тому що якщо ми хочемо вчасно, якісно і ліквідувати все, і ще й провести якийсь певний ремонт, то ті голови О С Б Б або ті будинки, які цього будуть хотіти, можуть, звісно, розраховувати на наші послуги. На сьогоднішній день ми закриваємо більшу половину міста по аварійному обслуговуванню. Нарікань, слава Богу, на сьогоднішній день немає. Тобто кожен мешканець може позвонити на п'ятнадцять п'ятдесят три міськвиконком і запитати про нашу роботу. Скільки на нас пожалувалось людей, скільки за нас негативних відгуків, і почують, можливо, для них не зовсім приємну інформацію, тому що люди привикли, що на всіх жалуються. На нас, слава Богу, ще раз повторюсь, дуже рідко бувають, і це виключно з технічних причин. Це, наприклад, зупинилось зараз там десять будинків без світла, але по причині за того, що певна аварія на обленерго. Люди вже наш номер знають на пам'ять і дзвонять з усіма претензіями до нас. І людям розказати, що це не наша проблема, що це проблема іншої організації, дуже тяжко. Вони після того, як послухавши нас, дзвонять і жалуються, що аварійка не схотіла приїхати поремонтувати нам світло.
Хоча, на, на, як ваш обов'язок, внутрішні мережі, а не зовнішні.
Хоча внутрішні будинкові мережі, і виходить, що мушу на другий день зранку віддзвонюватися на п'ятнадцять п'ятдесят три і казати, що ситуація наступна, була аварія на обленерго, десять будинків було без світла, прошу зняти скаргу з нас, тому що це не наша відповідальність.
Зрозуміло. Пане Миколо, ще в декілька словах про м- перешкоди, які ви зустрічаєте на своєму шляху, в своїй роботі. Бар'єри, можливо, якісь.
Перешкоди на сьогоднішній день, як і, напевно, в кожному бізнесі, це недобросовісна конкуренція і нерівність умов на цьому ж ринку, тому що дехто вдається до, як кажуть, і до якогось розповсюдження негативної інформації в рамках тому, щоб нашкодити. Можливо, сам не гам, як у нас прийнято говорити, і комусь не дам. Але от нашкодить люблять. Тобто, ну, є певну якусь інформацію, там запускають в будинки, подвір'я, щоб люди, коли я приходжу на збори, щоб задавали саме якісь питання, які наболіли для них. Але я людина, яка розуміє, що робиться в будинку, хто там що в ньому робив, як робив. Тому що свій шлях я розпочинав саме з того, що я їздив своїми працівниками, і зараз деколи по вихідних я сідаю разом з ними в машину і їду. Їду, дивлюся, як роблять роботу, які зауваження є від мешканців. Якщо, грубо кажучи, кричать на хлопців, щось там доказують, що ви повинні, я так само говорю, що це робота не наша. І до мене кричать, давайте нам номер керівника. Я кажу, тут я перед вами. Ну, просять ще посвідчення показати. Коли настроюється діалог, коли люди, ну, в діалозі розуміють ситуацію, Після цього вони вже зовсім по-другому спілкуються і потім ще дзвонять, консультуються, як правильно зробити, або, можливо, ви нам заміните той кран, чи що нам далі робити. Тобто консультації навіть вже надаємо і в такому плані.
Зрозуміло. Пане Миколо, ваші побажання для наших телеглядачів, мешканцям багатоквартирних будинків, що ви побажаєте, порекомендуєте їм для того, щоб ефективно управляти своїми багатоквартирними будинками?
Ну, нашим мешканцям я хотів би побажати в першу чергу те, що нам всім сьогодні потрібно, це миру і злагоди у ваших будинках. А щоб був мир і злагода, то має бути єдність як мінімум у вашому будинку. І ось уже з першого липня розпочнеться робота по управлінських компаніях. Читайте договори, які будете підписувати, читайте уважно, і лише тільки після цього ви зможете контролювати, виконувати і дотримуватися норм того договору, і в когось що зможете запитати. Хотілося б, щоб ви дійсно ви обрали ту управляючу компанію, яка є на сьогоднішній день місцева, і ті, яким ви довіряєте. Якщо є довіра, буде співпраця, буде робота. Всім бажаю успіхів в цій нелегкій справі для вас і для нас.
Дякую, Микола, що ви завітали в нашу службу, розказали, хоч коротко, але про діяльність управлінських компаній. До побачення, шановні телеглядачі. Дивіться нас, як завжди, о цій порі.